Справа в тому, що Ілон Маск впливова людина, відома людина, людина, яка дуже багато допомагає Україні і продовжує допомагати, тому що завдяки Старлінкам значною мірою воює українська армія. Разом з тим, людина, яка боїться війни і шукає кращого виходу, і знаходиться під великою кількістю різноманітних інформаційних впливів. Тому що думати, що люди багаті, це обов'язково люди, які багато знають, це не так. І тому, очевидно, що мене зачепили всі ці вислови Ілона Маска. Ви знаєте, він не бажає зла Україні. Це видно в цьому, він це намагається пояснити в той чи інший спосіб. Але він нічого не знає про Україну. Він говорить, що треба провести референдуми інші під наглядом ООН. Ну, по-перше, ну, це абсурд з точки зору агресора. Вже ті землі, які вони вважають своєю частиною, ніколи під наглядом ООН ніяких референдумів вони там проводити не будуть. Колись російські ліберали пропонували в Криму провести ще один референдум. І чим це закінчилося? Сама Росія на це ніколи не піде, очевидно. Окрім того, що це неморально, тому що референдум у нас проходив в дев'яносто першому році, понад вісімдесят відсотків мешканців Луганщини і Донеччини і більше половини кримчан висловилися за те, щоб бути у складі України. Потім зайшли російські війська, ну можна так вічно референдум проводити і заводити війська, знаєте. Мені не сподобалося, як люди проголосували, хай під дулом мого автомату проголосують, і я подивлюся. Тому очевидно, що люди бояться, бояться ядерної загрози, хочуть знайти вихід, намагаються знайти якийсь вихід, але при цьому не чують голосу і болі українців. А це вже вина українців, української держави, бо ми е, мільярди, мільйони гривень, сотні мільйонів гривень витрачаємо на різні фрідоми, марафони і на пропаганду всередині, замість того, щоб воно хоча б такі люди, як Маск, знали, що взагалі-то Україна незалежна, і люди за це голосували на референдумі, і в усіх регіонах це підтримали, і підтримали своє знаходження в складі України, а не в складі якоїсь іншої країни. Вони нічого про це не знають. Це говорить про повний провал української зовнішньої інформаційної політики. І за це дуже боляче, звичайно.